Привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі, де я розповідаю про норвезьку систему освіти, ділюся з власним досвідом. Я сама тут працюю вчителем уже сімнадцятий рік. Ем, сьогодні я хочу розповісти про досить актуальне питання, таке як здача української, е, щоб отримати його, цей предмет у е, шкільному атестаті. Українську мову як приватист можна здати у так званій videregående школі. Це останні три класи норвезької системи. Записуватися на екзамен, я окремо створю відео, де пошукаю, де саме посилання. Записуємося ми приблизно, якщо не помиляюся, в серпні-вересні, а іспит буде на декілька тижнів пізніше. Якщо раптом я не створю окремого відео, де ж записуватися, то рекомендую учневі піти в адміністрацію школи, виявити бажання, сказати, що я планую здавати додатковий предмет як приватист. І при кожній школі є радники, відповідно, вони вже допоможуть формально, де записатися, як зареєструватися, з цим всім допоможуть розібратися. Нагадаю, що школа videregående – це три класи. Я рекомендую все-таки, ну, залежить від стажу проживання в Норвегії. Якщо дитина досить, ну, дитина, підліток, досить нетривалий час ще перебуває у Норвегії, не, наприклад, відвідувала справжньої videregående, а лише мовні курси, то рекомендую почекати, тому що майте на увазі, що цей екзамен у вигляді приватиста можна взяти в будь-який з трьох років. Можна взяти на першому курсі, кажу це в лапках, на першому рівні videregående, на другому або на третьому. У нас є три роки, щоб здавати українську як іноземну. Ем, незалежно, коли вона здавалася, вона йде в остаточний іспит чи остаточний атестат. Отож, українська другого рівня. Я ще раз згадаю, що це екзамен для української як іноземної. Не буду повторювати формальні, я так перелистала, бачу, що формальні аспекти для другого рівня аналогічні із першим рівнем, про який я говорила в попередньому відео. На читання виділяється тридцять п'ять відсотків із чотирьох годин, які надані. Решту ми сидимо і пишемо тексти. Важливо, щоб клавіатура українська вже була підключена і так далі, і так далі, які ресурси можна використовувати, допоміжні засоби, про плагіат. Не хочу зупинятися зайвий раз на цих пунктах, давайте подивимося зразу на завдання. Нагадаю, що це українська як іноземна. Тобто вона в своєму оригіналі це могла бути, наприклад, іспит з польської чи іспит з чеської. Відповідно, самі завдання місцевою мовою пишуться, пишуться норвезькою. А вже тексти, які перевіряють твої знання мови, вони вже відповідно на мову, яку ти вивчаєш, чи мову, у якій ти тестуєшся.
Ем, почитайте. І тому, ем, це я вже почала завдання читати, тому я наголошу ще раз, не ідіть здавати українську мову через місяць-два, як ви приїхали у Норвегію. Побудьте тут трохи, вбудьтеся, наберіться норвезької, бо нам треба розуміти, про що питання у самому завданні. А коли вже достатньо для буденного розуміння хоча б норвезької мови, то тоді ми ем, записуємося на іспит з української. Ем, отож, саме завдання тут, бачите, норвезькою нас питає. Прочитай е, дописи у блозі і вибери правильну тему, яка підходить до кожного абзацу. Привіт усім! Я вирішив вести цей блог, щоб розповідати про свої подорожі. Не клацаючись на це, я розумію, що це буде або вступ, або привітання, або е, розповідаємо про мету блогу. Давайте подивимося, що це. Волонтерство, почуття. Фестиваль про себе, обґрунтування. Ось тут учень має сам вирішити, яке з чотирьох заголовків чи з чотирьох тем найкраще відповідає першому цьому рядочку. Друге. Мене звати Іван, я живу у Хальдені. Я живу звичайним життям. У будні дні я вчуся, ходжу в бібліотеку, зустрічаюся з друзями і так далі. Знову ж таки, нам надається les tom, це означає, не заповняємо взагалі, хай буде порожнім. Нам надаються варіанти. Це про волонтерство, це про почуття, це про фестивалі чи про себе, а можливо, це обґрунтування. Що саме вказано у цьому другому абзаці? Треба вибрати те, що, ем, те, що підходить найкраще. Зверніть увагу, тут взагалі важливо при будь-якому вирішенні завдань мати у своєму репертуарі так звані навчальні стратегії. Наприклад, тут я бачу, що категорії точнісінько те саме, що в першому полі, бачите? Значить, я методом виключення, чи логічно можу собі подумати, що якщо я одну тему вибрав до першого абзацу, то другий абзац вже буде на іншу тему. Тобто, якщо я в першому сказала, що це буде обґрунтування, то в другому вже обґрунтування не підходить, швидше за все, це інші теми. Тобто тут учень перечитує текст, чи абітурієнт, той, хто здає іспит, перечитує текст і пробує вибрати на комп'ютері, це електронний вид екзамену, вибрати варіант, який найкраще підходить. Це було перше завдання. Давайте глянемо на друге. Друге. Саме завдання звучить: Les teksten og svar på om påstandene nedenfor er sanne eller usanne. Перечитай текст і скажи, чи твердження, які подані нижче, є правдиві чи неправдиві. Отож, читає учень, перечитує текст, а тоді внизу, дивіться, у нас є Е, речення, і по таблиці є ліва сторона, ліва колонка правда, права неправда. І зверніть увагу, самі вже ці речення йдуть норвезькою. Тобто, якщо я українець за походженням, тобто українець навіть за місцем проживання, але тимчасово у Норвегії, і якщо я це все розумію, то важливо також розуміти норвезькі речення. Det viktigste måltidet for ukrainerne er frokost. Найважливішою трапезою для українців є сніданок. Згідно тексту, правда чи неправда? Головні складові борщу – це борщ, не борщ, вибачте, буряк. Правда, неправда? Згідно тексту, не думаємо логічно, а думаємо, що казалося в тексті. Це другий тип завдання. Якщо ви дивилися відповідь, ой, не відповідь, а відео про перший рівень української мови, то ви помітите, що тут уже тексти довші і лексика складніша. Пам'ятаємо, що це іспит все-таки з української як іноземної мови. Третє завдання – прочитайте текст та дайте відповідь на запитання. Моя сім'я. Досить прості односкладні речення. Такого немає слова, як односкладні речення, ну нічого. Ем, хто б це міг сказати? Я живу у столиці. Вибираємо, хто з героїв тексту міг оце твердження сказати. Я часто допомагаю батькам. Хто саме це сказав? Тобто по тексту ми маємо зрозуміти ім'я дітей і так далі. Твердження, кому з героїв вони підходять. Помічаємо знову, що текст українською, але ж завдання норвезькою. Це важливо розуміти. Е, прочитай текст та дай відповіді на запитання. Дивлюся, тут раніше питання, а вже нижче подано сучасну інформацію, тексти, які відповідають сучасним подіям. Тут у нас є про Калуш, інтерв'ю і так далі. І нам треба вибрати так званий multiple choice, коли у нас є запитання і декілька варіантів відповідей. Нам треба ем, вибрати. Дивіться, е, хочу просто навіть прослідкувати. Ось тут. Hva syns Kelemen om Europa? Han sier det går veldig fort å komme seg dit. Han sier han føler seg som en fremmed der. Han sier at det er mange ukrainere der. Цілком можливо, що він все це згадував, але є нюанси. Наприклад, він сказав, що було легко добратися, чи важко добратися, виїхати до Європи, наприклад. Що мова про це йде в тексті, але не факт, що у такому формулюванню. Що треба вчитуватися в прикметники, прислівники, що саме вони там говорили у тексті, і дивитися, що саме підходить.
Рухаємося далі. П'яте завдання – це вже письмове. Пам'ятаємо, що там ті – це було читання, ми на них використали приблизно тридцять п'ять відсотків часу. Від чотирьох годин це годинку п'ятнадцять, напевне. Що кілька разів можна перечитати, можна, як не помиляюся, навіть паперовим словником користуватися. Тобто, хто недостатньо знає українську, він може певні слова, має достатньо часу, щоб певні слова підглянути. А вже от п'яте завдання просить нас писати. Тут ми вже довше посидимо, будемо писати перший чорновик свого тексту, потім редагувати, удосконалювати, ускладнювати, щоб показати рівень. Фокус тут має бути на рівень словникового запасу, на вміння не тільки переказувати, а й трошки е, мислити. Е, тобто не передача фактів, а, наприклад, якісь фрази, які передають власну думку. Ми показуємо свій рівень, можливість порівнювати різні аспекти двох різних явищ, вести паралелі і так далі. Чим складніший текст, тим кращий рівень норвезької, ой, вибачаюсь, української ми показуємо. Отож, тут нам треба написати допис на вісімдесят-сто слів. Вчитуємося у критерії. Якщо пишуть вісімдесят-сто, значить ми на ту кількість слів і цілимося. Ти дівчина, яка божеволієш, вибачте, від футболу. Недавно переїхала у невеличке поселення в Україні. Ем, тут є лише одна футбольна команда, і це хлопчача. Ой-ой-ой, біда. Ти хочеш грати разом з хлопцями, але у клубі тобі кажуть ні. Напиши текст, де ти розповідаєш цю ситуацію, а також розповідаєш і е, пояснюєш, даєш е, підґрунтя, так би мовити, е, чому ти не погоджуєшся із рішенням клубу. Зверніть увагу, коли, це вже я говорю як вчитель іноземної мови, я не викладаю норвезьку, я викладаю англійську насправді, але перегукується. Коли нам дають завдання, дуже важливо вчитися, вчитуватися у дієслова. Якщо в цьому завданні, наприклад, нам кажуть forteller, forteller og begrunner. Саме завдання тут нас просить розкажи про ситуацію, тобто тут я просто переказую, а далі в нас є розкажи і обґрунтуй. Значить, у мене вже мають з'являтися такі слова, як отже, тому що, у такому випадку варто також зазначити, важливо підкреслити. Тобто ми тут вже даємо якісь синонімічні, можливо, навіть вставні слова, якісь сполучники, які показують, що ми не просто розказуємо своє враження, свої емоції, але ми також обґрунтовуємо власну думку.
Можливо, там один, два, три перерахунок аж зробити і так далі. І отут буде подане поле, де ми, власне, свій текст і будемо писати. Навіть бачимо внизу, рахують слова протягом написання, ми бачимо, скільки слів вже написано. Коли я вже декілька років спостерігаю за українськими дітьми, які приїхали до Норвегії, не проходили норвезьку систему і не завжди розуміють, як тут працюють, то бачу, що дуже часто українські діти задоволені так званими простими рішеннями. Сказала написати текст, ну я ж тобі написав текст, на, здаю. А в Норвегії прийнято, що текст ще треба удосконалити, опрацювати, посидіти довше і так далі. Тобто, якщо ми маємо чотири години на весь іспит, сидіть максимально усі чотири години. Якщо ти думаєш, що ти написав текст, а у тебе ще півгодини залишається, повертаєшся до тексту, перечитуєш, доопрацьовуєш, дивишся, чи в тебе є слово, яке постійно повторюється, можливо, ти періодично кажеш я, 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 вона, вона, або дівчина, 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 то міняй учасниця, футболістка, дівчина. Тобто це пробуємо варіацію у своєму словниковому запасі показати. Це я говорю до, знову ж таки, метод збільшення шансів на кращу оцінку. Пробуйте завжди подумати, а як саме я цей текст удосконалю. Пам'ятайте, що це українська як іноземна. Тут не так важливо, ну, принаймні, я так собі думаю, що тут не так важливо, чи це буде у тебе у вигляді статті, чи якщо жанр можна вибирати самостійно, то не важливо, чи ти будеш креативно у вигляді оповідання писати, чи ти будеш сухіше у вигляді статті. Тут це мова як іноземна, тут дивляться на ем, словниковий запас, ширина, широта чи ем, різноманіття словникового запасу, що ти вмієш заповнити об'єм необхідний і що ти маєш знання з граматики. Оце важливо. Рухаємося далі. Шосте завдання. Знову письмове, від ста до ста двадцяти слів. Ем, ти подорожуєш літаком, у твій багаж е, надіслали у іншу країну, випадково не ту країну, куди ти хотів. Ем, тобі потрібно купити усе необхідне на наступні дні. Напиши імейл, напиши електронне ем, посилання до е, авіакомпанії, де ти розповідаєш, де ти знаходишся, скільки ти тут плануєш бути, е, як виглядає твій багаж, що тобі треба купити і чому саме, скільки тобі потрібно грошей і чому тобі вони потрібно, потрібні якнайшвидше. А на кінець е, запитай, що тобі робити, щоб цю суму, цю виплату отримати.
Ну, тобто ти раніше, так би мовити, закладаєш власні кошти. Розказуєш, що я планую, ну це я вже переказую, але я прилетів до Іспанії. Мій багаж загубився дорогою і прийшло повідомлення, що він прилетів до Франції. Е, я тут буду всього три дні, тому отримати багаж у відповідь я не встигаю. Мені треба для трьох днів купити засоби гігієни, одяг на пару днів, так і так, і так, і так. Е, орієнтуюся витратити таку-то, таку-то суму. Якщо я вам надішлю квитанцію про ці покупки, як ви, яким чином ви мені відшкодуєте ці кошти? Тобто такого типу може бути завдання. І тут, бачите, навіть в самому завданні, яке повідомляється норвезькою мовою, у нас є переклад на українську. Бо це ж завдання читають, так би мовити, учні, які вивчають українську як іноземну. То щоб вони складні слова не дивилися в словнику, не підглядали, важливо розуміти ці слова, то вони зразу подані, що flyselskap – це авіалінія і так далі, і так далі. Ось тут наш текст, сто-сто двадцять слів. І далі рухаємось. Останнє завдання у іспиті. Уже ще третій найдовший текст. Напиши сто двадцять - сто п'ятдесят слів. Іван, Оксана і Софія на малюнку ем, насправді хороші друзі. Але сталася якась подія, яка ставить їхню дружбу під ризик чи, так би мовити, у небезпеку. Ти один з цієї трійні. Напиши текст, де ти розповідаєш, що саме сталося, як ти відреагуєш, чи як ти реагуєш на цю ситуацію, і як ти плануєш вирішити цю проблему. Так, щоб ви троє знову помирилися і стали друзями. І ось місце для написання тексту. Тобто саме так виглядає іспит із української мови другого рівня для усіх учнів, які бажають отримати оцінку за додаткову іноземну мову у свій шкільний атестат. Надіюсь, це відео було вам корисним. Надіюсь, також, що доступним, бо я маю тенденцію трошки відходити від теми або терендіти забагато, буває. Це я сказала про українську рівня два. У попередньому відео вже показувала рівень один. І зараз, якщо ситуація складеться так, як я бажаю, то я ще зніму відео про третій рівень.